Рахунок. Одного вечора, коли мама готувала вечерю, 11-літній син прийшов на кухню з карткою в руці. З офіційним виглядом дитина подала картку мамі. Вона витерла об запаску руки і прочитала. Очищення стежки від бур'янів – 1 гривня. Прибирання кімнати – 2 гривні. Купування молока – 50 копійок. Догляд за сестричкою – 3 вечори – 3 гривні. Отримання відмінних оцінок з двох предметів – 5 гривень. Викидання сміття щовечора – 2 гривні. Разом 13 гривень 50 копійок. Мама зворушено подивилась синові у вічі. Її пам'ять перебирала спогади. Вона взяла ручку і на зворотньому боці картки написала: «За те, що носила тебе під серцем. 9 місяців – 0 гривень. За ночі, проведені коло твого ліжка, коли ти хворів – 0 гривень. За хвилини, коли потішала тебе в смутку – 0 гривень. За те, що витирала твої сльози, коли ти плакав – 0 гривень. За те, що всього тебе навчала день за днем – 0 гривень. За всі сніданки, обіди, вечері, полуденки і канапки до школи – 0 гривень. За все, що даю тобі щоднини – 0 гривень. Разом 0 гривень. Мама закінчила писати і, посміхаючись, віддала картку синові. Той прочитав написане, і на його очах виступили дві великі сльозини. Хлопець обернув картку і написав на своєму рахунку: «Оплачено». Потому кинувся мамі на шию і поцілував. А якось одного спекотного дня інша мама приготувала ріжки з морозивом і сказала своїм чотирьом дітям, що можуть купити їх за один цілунок. Діти одразу вишукувалися в чергу, щоб придбати морозиво. Троє менших швиденько цмокнули її в щоку, вхопили по ріжку і вибігли. Коли надійшла черга найстаршого сина, то він поцілував маму двічі. «Решту залиш собі», – сказав він, усміхаючись.
Коли в особистих чи родинних взаєминах доходить до рахунків, все закінчується. Любов або безкорислива, або її немає.